Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Диктатор знову відзначився дивною поведінкою. Російський кривавий диктатор Володимир Путін останнім часом демонструє дива в поведінці, а на його мимовільні рухи руками та ногами все частіше впадає в око. Цього разу російський журналіст Ілля Барабанов звернув увагу на те, що Путіну було б дуже складно всидіти на стільці під час виступу перед школярами у Калінінграді на честь першого вересня. А що в нього з ногами відбувається? Йому не п'ять років, написав він. Барабанов зазначив, що такі дива у поведінці явно повинні мати якесь медичне пояснення. Користувачі соцмережі своєю чергою почали ділитися припущеннями про те, що стало причиною такої дивної поведінки російського диктатора, серед яких шизофренія, синдром неспокійних ніг і банальне бажання сходити в туалет. У пресі циркулює чимало інформації про стан російського диктатора, але практично вся вона бездоказова. Нагадаємо, ми вже розповідали про те, що в пресі існує маса спекуляцій, конспірологічних теорій і навіть масштабних розслідувань щодо стану здоров'я рашистського диктатора Володимира Путіна. Втім, їх об'єднує одне – брак достовірних доказів, які підтверджували би дану інформацію. На це вказав журналіст видання The Kyiv Independent Олег Сухов. Він нагадав, що із тих, хто близько спілкувався з диктатором, досить однозначно про стан його здоров'я висловився режисер Олівер Стоун, який знімав його для своїх документальних фільмів. Він повідомив, що у Путіна рак у стадії ремісії. Пізніше ці слова підтвердив керівник української військової розвідки Кирило Буданов. Сухов вказує, що жоден із них не надав доказів своїх слів. Непрямим доказом того, що у кремлівського карлика дійсно проблеми зі здоров'ям, можна вважати те, що він від початку пандемії ковід дев'ятнадцять перестав з'являтись на зустрічах особисто. Довгий час спілкувався зі своїми гостями через величезний стіл і уникав рукопотискань. Те, що це пов'язано з хворобливим станом Путіна, підтвердив російський опозиційний журналіст і автор книги «Вся кремлівська рать» Михайло Зигер у своїй колонці для New York Times. Він також пов'язав період довгої ізоляції автократа з його рішенням напасти на Україну. Як зазначає Сухов, на цій інформації почав паразитувати російський політолог із сумнівною репутацією Валерій Соловей та інші подібні йому люди. Щодо даних американської розвідки, яка теж намагається встановити деталі медичної картки Путіна, журналіст висловився, що вони цілком можуть бути хибними. Розвідка у засекреченому звіті, який зрештою сплив у ЗМІ, вказувала, що у квітні Путін пройшов курс лікування від раку. Згадав Сухов і дані розслідування видання «Проєкт» про те, що за Путіним всюди їздить команда лікарів, включно із онкологом та отоларингологом, що може вказувати на те, що вони відстежують у нього перебіг раку щитової залози. За словами журналіста, це все може аналогічним чином вказувати на патологічну занепокоєність диктатора своїм здоров'ям, поєднано з його старечим віком. У жовтні Путіну виповниться п'ятдесят років. Сукін також навів слова Майка Міллера, невропатолога з Нью-Йорка, який вказав, що онкологічні захворювання притаманні соціальній групі, до якої належить російський автократ, пострадянських чоловіків, більшість із яких дотримувалася нездорового харчування. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.